Звідусіль на Соборну площу з'їжджаються дивовижні транспортні засоби. Кермують ними мама й тата, своїх чад везуть на незвичний парад – візочків. Чотиримісячна Софійка ховається від спеки в українській хатинці. Тут і стріха, і паркан, і навіть справжні глечики на ньому.
Все-таки ми українці, і я вважаю, що потрібно, щоб національні традиції відроджувались.
А поруч розташувалося циркове шатро, як і годиться, яскраве та з куполом.
Цирк – це із всіх часів, як він тільки заснувався, це настрій, це посмішки. А посмішки – це що? Це дитяче щастя.
Максимко у свої 7 місяців уже водій швидкої. Мама за лікаря, старша сестричка за медсестру.
Знадобилося дуже мало, коробка від стиральної машинки. Форму нашу ми сестричці взяли в дитячому садочку, нам позичили. А мій костюм мені моя кума на роботі взяла, а дитині ми вже так самі <laughs> придумали.
На іншому боці площі екіпажі ще казковіші. Тут і кораблі, і коники, і навіть різнобарвні квітки. А ось ця родина прямісінько з морського царства. Її найбільший скарб – перлинка донечка.
Ідея виникла, коли ми були у мами чоловіка в гостях і побачила там таку велику тарілку з мушлями і придумала, що можна було б зробити з Улянки перлинку.
Ось у цьому велетенському собаці візочок геть не впізнати, так його відтюнінгували креативні радійники із Далматина. Головний герой – 10-місячний синочок діджея Іри Тітовської.
Звичайно, що ми могли придумати, окрім далматина, тому що це наша, наче, наш символ, наша емблема і взагалі це наша улюблена тварина, то ми вирішили коляску зробити в далматині.
Усього на парад прибули із півсотні казкових екіпажів. Про стільки молода мама Олександра і мріяти не могла. Вона ініціатор цього дійства, каже, ідею виношувала ще із зими. Втілити ж їй допомогли обласний молодіжний ресурсний центр і агенція ОСА.
Когда женщина сидит в декрете, она не должна замыкаться на каких-то грустных мыслях, на рутине. Каждый может сделать праздник для себя, для своего ребенка. Всего лишь нужно немножко постараться, проявить фантазию и энтузиазм.
Натхненні таким успіхом організатори хочуть зробити паради візочків у Черкасах традиційними. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.